Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Штати висунули ультиматум Є С, що хочуть від них в обмін на санкції проти Росії і про що ж таки домовилися країни БРІКС. Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і хочеться саміту цього БРІКС розпочати. Лідери домовилися протидіяти підвищеним тарифам США. Ну і ще там був такий пункт, що домовилися, увага, підтримувати комунікацію з питань війни в Україні. Ну, на самому ж саміті, як бачимо, був і диктатор Путін, і голова ка ен ер Сі Цзіньпін. І от на вашу думку, про що взагалі це говорить? Це, зрозуміло, онлайн-саміт був. Але цікаво, чи Китай все-таки намагається якось переманити на свій бік якомога більше країн і закріпити ось цю вісь зла? Чи як от ви проаналізуєте цей саміт? Чи він все-таки для нас більш позитивно пройшов?
Ну, дуже позитивно саміт. По-перше, це був терміновий онлайн-саміт. Ініціювала його Бразилія. От, те, що от ви сказали, торгівля і все інше, перекладаю з дипломатичної мови. Нас так лупить США, що ми не знаємо, що робити, куди, куди, да, куди, куди дівати товари, які вони не дають проникнути на ринки фактично, ну разом з Є С, так?
Треба щось робити з цим.
Це більше таке, таке було, знаєте, один одному пожалітися, а що тепер робити? Це якраз, знаєте, протирічить тим, знаєте, теж панічним настроям, які у нас часто в, в цьому, в нашому інформаційному просторі, що США все програли, дивіться, вони там кучкуються і так далі. Так кучкуються, що прем'єр-міністр Індії не зміг знайти можливості <laughs> приєднатися до саміту, до саміту БРІКС. Там, да? Ну, це можна, звичайно, пояснити тим, що в, саме в цей час в Індії зник інтернет по всьому, по всій Індії, і він не зміг приєднатися. А інтернет був тільки у міністра закордонних справ Індії. Це ще раз підкреслюю, що не що вони, в принципі, нервують. Тиск іде. Трамп, коли прийшов до влади, одразу ж поставив перед собою завдання знищувати БРІКС, так, різні альтернативи. Дивіться, навіть вже про альтернативу долара щось не говорять, так. От на минулому саміті там в Казані вони проходили, кричали, тут клірингові системи будуть, зараз новий тут долар буде, ми зараз кинемо виклик і так далі. Про це вже навіть,
Наче на саміті ШОС теж про це говорили, ну так, намагалися піднімати.
ну, намагалися, тільки нічого, це, <laughs> це таке була вже розмова. На БРІКСі це взагалі вже немає. Ну, на, на що, дивіться, чим відрізняється ШОС від, від БРІКСу, все ж таки там в ШОСі більше країн, які прямо чи опосередковано залежать від Китаю. Це ж більше азійська історія. Там Росія, яка залежна від Китаю, К Н Д Р, ну, Середня Азія, яка зав'язана на Китай. Там ще можна ще щось поговорити. Да? А на БРІКСі, бачите, щось якось так без ентузіазму вони взагалі там говорять. А, і тому я вважаю, що це є справжньою ознакою, по-перше, стосунків всередині БРІКСу, так, що вони один одному, в принципі, допомогти не можуть. А Бразилія, до речі, активно займаються американці. Вони там і мита запроваджують, додаткові тиснуть на них, на всю Латинську Америку. Біля цього берегів Венесуели вже американський флот, який натякає Мадуро, що щось ти багато з китайцями маєш стосунків, і твоя нафта йде не туди, куди потрібно. А ось так що тиск продовжується і досить весело, весело в дійсності у них відбулося. Це ще раз, а, ну, я підозрюю, я підозрюю, що а, Китай провів оцей парад, яким тут всі жахалися, що ось все, все програли, там новий центр сили, все інше. То він знову хоче взяти а, на понт США, як і Росія, лякаючи там своєю ядерною зброєю, новими, новими історіями про те, що у них там є суперармія, все, що з цим пов'язано. А так що нормально, весело пройшло. Це ще раз показує, що тиск США працює. А далі, дивіться, після оцих всіх танців з бубнами, з ядерними ракетами, що відбулося? США розширили вимоги до Є С щодо запровадження не тільки відмови від російських е, цих енергоносіїв, а й запровадження додаткових санкцій, не санкцій, тарифів проти Індії та Китаю. Тобто вони вибивають з Китаю і Європу, тому що Китай довго бігав навколо Європи, намагаючись зробити так, щоб вони не підтримували США у торгівельній війни, війні проти е, Китаю, тому що якщо два найбільших ринки просто будуть тиснути на Китай, то Китаю буде дуже-дуже складно, і вони будуть скочуватись в економічну кризу, яка невідомо чим закінчиться для них. А ось так що я так бачу всі ці історії, якщо, знаєте, не, не читати заголовки виступів Трампа, як у нас люблять читати, навіть новини не читають там, да, і не можуть, ну, багато хто, от я бачу, особливо у нас в Україні, цим зловживає, як на мене.
Та, ну бачите, що дійсно не дарма, мабуть, країни БРІКС переймаються тарифами, тому що все більше лунає заяв зі Штатів. Цього разу конгресмен із Техасу Кіт Селф заявив про те, що щоб продавати свої нафту і газ, Штати повинні покарати тих, хто купує російські енергоресурси. Ну, пропоную послухати його пряму мову.
We produce more oil, fossil fuel energy than anybody in the world.
Ми виробляємо більше нафти і палива, ніж будь-хто у світі, і маємо забезпечити їх енергією.
Let's make sure they get it. Let's, I know they're building new L N G ships to get that, uh, energy to Europe.
Але водночас потрібно запроваджувати санкції проти країн, які купують російську енергію.
We need to make sure we need to do it, but we also need to sanction the countries that are buying Russian energy now.
Багато європейських союзників відмовилися від російської енергії, потрібно, щоб інші зробили те саме.
Uh, I, many of our European allies have weaned themselves off of Russian energy. Uh, we need to make sure the rest of them do so and provide them the
Наразі час діяти, щоб зупинити це.
Тобто ви вважаєте, що дійсно це можна вважати зацікавленістю Штатів вести санкції проти Росії, ну і не тільки те, що він говорив?
Ну, я завжди ще рік тому говорив, що у Трампа з Росією фундаментальний конфлікт інтересів, це по нафті і газу, що вони домовитись не зможуть. А от вони не, не можуть домовитись ніяк зайти, незважаючи на е, старе бажання США врятувати Росію. Тільки питання в тому, що, ну, ви ж чули, конгресмен, він, він же пояснив. Перекладаю, <laughs> перекладаю з цього дипломатично на нормально. А чого ви купуєте не у нас нафту, а у них купуєте нафту? Чого гроші йдуть туди, а не до нас? І це ще раз показує, що, в принципі, оцей фундаментальний конфлікт, він дуже нам на руку. Що російська нафта, в принципі, США, ну, по великому барабану, вона їм особливо і не потрібна. У них, якщо є, що є нафта союзників, яка може десь перекрити, якщо США не зможе це зробити. Є Венесуела, Гаяна поряд, зрозумілі країни. Ну, і американці розуміють, що таке постачання енергоносіїв. Постачання енергоносіїв – це створення залежності від себе, так? І тому е, в даному випадку вони хочуть зробити так, щоб все залежало від них, і вони багатіли. А все інше, ну, як вийде, як вийде. Так що все, все в правильному руслі в дійсності рухається.
Ну і тут, знаєте, навіть офіційно, по суті, американські міністри починають заявляти про те, що про те, що ви сказали, що ви маєте купувати у нас енергоносії, а саме у Штатів.
Купує американське, да, все правильно.
Так, ну про це сказав американський міністр енергетики і каже, що якраз таки Штати вимагають від Є С відмовитись від російського газу, а взамін вони тоді можуть ввести санкції. Ну, тобто це можна вважати таким ультиматумом, чи вже навіть шантажем, чи Європі просто немає вже куди діватися.
Ну, таким викручують руки, тому що Трамп же ж пам'ятає, як Європа крутила фіги йому під час першої каденції, коли вони купували російський газ, а потім біжали до, до Трампа і просили захистити від Росії. Він, він прямо це говорив. Ось вони там, я пам'ятаю, Ангела Меркель там крутила фіги і розповідала, що е, ми не будемо нічого робити, витрачати на оборону. Ну, тепер Європа розплачується за свою е, непослідовність, е, точніше послідовність, а е, бажання на халяву отримувати, підтримувати той рівень життя, який в Європі склався. А американці сказали ні, тепер все, все буде по-іншому, тепер ви будете платити по повній програмі. А ось В режимі проблеми індіанців шерифа не цікавлять. А ви купуєте газ, нашу, нашу зброю, інвестуєте в Сполучені Штати Америки, а ми вам обіцяємо, можливо, якісь охоронні послуги. Так що абсолютно логічно з боку США викручувати тепер руки в такому напрямку. Тим більше, що ринок Є С є преміальним.
Але бачите, цікаво, що сьогодні угорський міністр ем зе ес, ну, маю на увазі Сіярто, сказав, що Угорщина вже готова підписувати контракти із Заходом щодо закупівлі природного газу. Тобто, хочеться розуміти, чи це працює так амер...
Цікаво, а що сталося? <laughs> Цікаво, що сталося?
Чи це американський ультиматум працює, чи це удари по дружбі, такі дружні удари?
Ну, по всім. Ну, дивіться, угорці ж бачать, вони, вони ж бачать, пішли удари по нафтогонах Росії, да? Вони ж там писали листи Трампу, Орбан же показував, що ось там лист, що я дуже I'm very angry, я дуже злий і так далі. Але це такий лист був. Денег нет, но вы держитесь, як це Медведєв говорив в Криму, да, скільки там років тому. А, типу, а далі угорці ж бачать, що а українцям вже нічого немає за те, що Україна б'є по нафта, нафтогонах, по газогонах і все інше. Нічого. Так, шарашать далі. А тепер вони розуміють, що треба теж вже паски е, затягувати. Е, не таке жирне життя може бути на знижках російських, які, ну, там в тому числі корупційна складова була. І тепер, бачите, вже щось у них починає... Вони згадали, що, виявляється, існують інші нафтогони, що можна купити в іншому місті і так далі. Ну, бачите, битие определяється знання, там, да, можна так сказати. Тому вони, вони прямують, тобто у них виходу, в принципі, немає. І тиск, це ще раз показує, що, що незважаючи на цю балаканину, яку всі часто чують і хочуть знайти там якесь раціональне зерно, мені здається, Трамп, знаєте, діє як цей фокусник. Знаєте, коли фокуси показують там, да, от якщо ви помічали, наприклад, чоловік-фокусник, да, у нього завжди поряд така жінка ходить, там, да, вона приваблива і все інше. От вона ходить і відволікає увагу, там, да, ось. А він в цей час там щось мутить, і раз, і фокус вийшов. А всі інші дивляться на, жі- на жінку. Там, зазвичай, до речі, і чоловіки, і жінки дивляться на жінку. Та? А він, ну, там, знаєте, фокуси свої робить, і виявляється, що фокус там вийшов, а ви далі дивіться на жінку, називається.
Ну, от підкажіть, будь ласка, як ви думаєте, ось ця паливна криза на Росії, яка також через всі ці наші удари зараз прямо так процвітає на Росії, як це взагалі може впливати на здатність росіян торгувати зі своїми партнерами? Чи дійсно у них скорочується можливість постачати, ну, такі ж обсяги, як вони обіцяли? Тому що на цей рік прогнозують, що дійсно ціна на нафту буде знову така сама низька, як Виявилося, ну, у другому півріччі цього року, і дійсно вони там втратили шалені гроші, там, здається, декілька трильйонів рублів було. Я перевірю цю інформацію, три-чотири трильйона рублів от був дефіцит держбюджету. І вони очікують, що дійсно і цього року буде дешева нафта, ще й враховуючи те, що вони роблять знижки для Китаю та Індії. Як це все позначається на російській економіці?
Ну, там те, що ви сказали, цифри дефіциту, це станом, по-моєму, на серпень. Вони на кінець року прогнозують, вони самі не знають, який буде дефіцит.
Так, це станом на літо було.
Да, вони самі не знають, який дефіцит буде вісім, дев'ять чи десять трильйонів. Це, е, ну, фактично в сім разів більше, ніж вони планували цей дефіцит бюджету на початок цього року. Вони один і три трильйони планували. Це вже позначається на економіці. Навіть вже росії, російські е, чиновники це визнають. Чому? Тому що нафта створює попит всередині країни. Вони будуть змушені, вони будуть змушені, вони будуть змушені скорочувати бюджет і багато чого іншого робити. Це теж буде позначатися на економіці. І це дуже гарна тенденція для нас, тому що ми повинні розуміти, це означає, що почнуться проблеми з фінансуванням дотаційних регіонів, регіони-донори будуть запитувати, чого ми тут за, за все платимо, а ти не заробляють, і багато чого іншого. Тому це гарна тенденція. Україна повинна ставити завдання, щоб у них взагалі грошей не було. Ну, наприклад, порти Балтійського моря, для того, щоб взагалі нафту нікуди не експортувалася, наприклад, в ту саму Індію. Так що таким чином треба діяти, і тоді все по-іншому буде вибудовуватися.
Ну так, а якщо говорити про нашу підтримку, ну сьогодні має бути якраз таке засідання Рамштайну. Чого нам очікувати? Тому що деякі західні медіа пишуть про те, що є зараз заповільнені доставки засобів П П О зі Штатів, і так як Європа тільки, по суті, підключилася до цього механізму закупівлі засобів П П О, то все-таки ми можемо залишитися без частини боєприпасів, без частини П П О, а вони нам так зараз необхідні, якраз таки під час того, як Росія обстрілює наші об'єкти енергетики перед зимою, то м- чи очікувати якихось надзвичайних рішень від Рамштайну, чи е, будуть стурбовані і будуть обіцяти, що щось будуть робити?
Ну, давайте, по-перше, ми не знаємо реальну ситуацію. Це знову якісь чутки, які потім десятки разів спростовувались. Ну, Рамштайн, я вважаю, застарілий вже формат. А, тому що Рамштайн він з самого початку запускався, фактично Сполученими Штатами Америки, щоб контролювати війну. А тепер вибудувалось багато таких двосторонніх відносин. Є гроші конкретні на закупівлю американської зброї з боку європейців, вони виділяються. І тут же питання, я думаю, що там питання в суто можливості промисловості Сполучених Штатів Америки за, виконувати свої замовлення. От, от я думаю, які будуть обмеження, а не, а не в питаннях того, що постачають, не постачають. Тому що коли вони почали проводити ревізію, то Вони виявили, що у них, ну, багато чого не вистачає, тим більше вони готуються до війни з Китаєм. І, відповідно, вони вже формують зовсім інше своє бачення, як, як буде рухатись ситуація, розширюють виробництво і так далі. Тому ми не знаємо, якщо теоретично це є, в чому, в чому є реальна проблема.
Ну, от ви кажете, що Європа може готуватися до війни з Китаєм. Ось, наприклад, той же там...
США, США, Китай не, да, та вони ж постачальники зброї, да,
А, Штати, ага. Ну, а в той же час там російські генерали починають казати, що Фінляндія стає розсадником фашизму швидше за Україну. До цього минулого тижня Медведєв щось там теж розповідав, що Фінляндія, Норвегія, Польща і країни Балтії взагалі готуються до війни з Росією. Як ці всі заяви сприймати, до чого це все? Тому що зазвичай, ну, Росія ж стверджувала, що вона там не буде на Україну нападати, а потім якби вийшло зовсім інакше. То тут це варто сприймати як загрозу, чи це просто навіщо вони це роблять?
Ну, бліфують, показують силу, і хоча я думаю, що вони готові до нападу на країни НАТО, не обов'язково треба конвенційну таку звичну зброю, достатньо шахедами закидувати з країни Балтії або країни Північної Європи і показувати, як НАТО буде руйнуватися всередині, тому що всі будуть бігати і не знати, що робити. Ну, нехай бігають європейці, це нам на руку, нехай розуміють, що війна не підходить, нехай ріжуть свої витрати. Тут потреба більше в Україні тільки буде зростати. Взагалі Україна, як не тільки в нас часто говорять про гарантії безпеки, так Україна сама по собі може давати гарантії безпеки. Нехай вливають гроші в наш В П К. Для цього Україна повинна більше залучати приватних компаній В П К, відкривати експорт для наших виробників зброї, щоб залучати туди ресурс, будувати інфраструктуру, яка буде забезпечувати безпеку цих інвестицій, наприклад, фінансування військових ризиків і так далі. Ну, нехай лякають, так, так воно і повинно бути, нехай бігають в правильному напрямку, нам це на руку.
Ну, до речі, стосовно наших ракет, пам'ятаємо цю інформацію і за вчорашній день, як по Топазу Донецькому прилетіло на завод. І якраз таки пропагандисти писали, що там є, влучили саме крилаті ракети «Шторм Шедоу», але з нашого боку, ну, неофіційно, але лунала інформація, що це були ракети-дрони «Пекло» в тому числі. Тобто цікаво, все-таки намагаються діставати.
Ну, звичайно. Ну, там я бачив, що не було то Storm Shadow. Вони самі не знають, що там поприлітало. Це дуже добре, що не знають, що поприлітало. Ця невизначеність нам теж на руку. Нехай не знають, що у нас виробляється, як виробляється, в яких кількостях. Це створює ситуацію невизначеності для росіян. Тим більше, коли вони прилітає, а то, знаєте, у нас теж просять, ну от, покажіть, як воно прилітає. Ну от прилітає, да. Ну так воно і повинно бути, нехай, нехай всі нервуються.
Та ну ми не проти, щоб ракети, дрони, пекло влаштовували росіянам справжнє пекло на їхній території. Ми будемо тільки в цьому підтримувати наші Збройні Сили України і принагідно, звісно, запрошуємо кожного з вас задонатити сьогодні на Збройні Сили. Багато з наших ведучих якраз збирають на пікапи, тому можна зайти на сайт двадцять четвертого каналу і ознайомитися з інформацією детальніше. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую.